Вибір. Його ім'я Вибір. Він не давав порад, показував варіанти. Його слова не лунали голосно, вони поверталися і змушували передумати. Обов'язок. Його ім'я Обов'язок. Він не любив, не мріяв, він виконував, навіть якщо не хотів. Він був тим, до кого зверталися, коли інші відмовляли. Сьогодення. Її ім'я Сьогодення. Вона не цінувала спогади, не мріяла про майбутнє, була тут, зараз, саме тому вона була небезпечною. Майбутнє. Його ім'я Майбутнє. Він не знав, що станеться, але знав, що є можливим. Його слухали ті, хто хотів вийти вперед або втекти від того, що позаду. Мета. Її ім'я Мета. Вона не поспішала, не підганяла, просто знала, навіщо все відбувалося. Якщо ти доходив до неї, розумів, чому почав. Значення. Його ім'я Значення. Він не казав багато, але кожне його слово мало вагу. Коли його просили сказати кілька фраз, то отримували відповідь на все життя, іноді занадто важку. Інтерпретація. Його ім'я Інтерпретація. Він не розповідав, що сталося. Він казав, що це означало. Іноді це рятувало, іноді ламало. Його слухали, але не знали, що робити. Контекст. Її ім'я Контекст. Вона не сперечалася, не доводила, знала, що ніколи нічого не можна зрозуміти наполовину. Іноді вона приходила занадто пізно, іноді занадто рано, але завжди у найпотрібніший момент. Слово. Його ім'я Слово. Він не був письменником, не був журналістом. Одне його слово змінювало все. Іноді одного вистачало, іноді не вистачало.
Образ. Її ім'я – образ. Вона не говорила, не пояснювала, просто була, іноді занадто яскравою, іноді занадто темною, але завжди надовго запам'ятовувалась. Реальність. Його ім'я – реальність. Він не був жорстоким, просто не вмів брехати. Якщо він входив у кімнату, усе ставало таким, яким було, ні більше, ні менше. Ідея. Його ім'я – ідея. Він не був винахідником, не писав книг, він думав першим. І потім усе, що робили інші, починалося з нього. Приклад. Її ім'я – приклад. Вона не вчилася бути ідеальною, а жила так, що за нею йшли. Якщо вона робила крок, інші повторювали, іноді не розуміючи чому. Міф. Його ім'я – міф. Він не писав історій, він не був одним з них. Його знали, але не бачили. Його боялися, але не могли забрати. Його ім'я повторювали, як заклинання. Знання. Його ім'я – знання. Він не був учителем, не був філософом, просто бачив картину цілком, дуже ясно. Формат. Його ім'я – формат. Він не був дизайнером, просто знав, як сформулювати думку. Якщо він не надавав форми, ніхто не чув. Зміст. Її ім'я – зміст. Вона не була порожньою, просто не завжди знала, як розповісти. Якщо вона була у команді, справа не була марною. Небеса. Його ім'я – небеса. Він не був святим, просто жив високо, іноді занадто високо. Його вважали недосяжним, але він знав, усі, хто вірить, можуть піднятися. Земля. Її ім'я – земля. Вона не була ґрунтом, не була батьківщиною. Вона тримала усе – тих, хто впав, тих, хто втомився, тих, хто втратив сили.